Хлопці. І, звичайно, у минулому сезоні, коли Карпати-2 грали проти таких команд, як Юність, там ФК Миколаїв, то була дуже сильно помітна різниця. Зараз небезпечно удар і 1-0. Забиває Юність на 25-й хвилині. Олег Панасюк відкриває рахунок. Поки я розповідав, що важко грати так проти ось таких дорослих чоловіків. І Юність забиває. 25-та хвилина, Панасюк відзначається. Давайте зараз подивимося повтор цього епізоду. Була подача з лівого флангу, ну і тут Панасюк між двома захисниками Карпат-2 вистрибнув і завдав влучного удару. Фастов не встиг зреагувати, якщо не помиляюсь, Береза подавав, Олег Береза. І Панасюк відкриває рахунок у нашому матчі на 25-й хвилині. Пресинг від Карпат-2, ось зараз він розпочинається, остання хвилина, так, основного часу, але пресинг не вдається, Юність під нього виходить і свою атаку організовує, біжать гравці Юності. Удар, Фастов! Гол! Забиває Юність на 90-й хвилині, і це перемога. Це перемога гостей, 0-2 рахунок, ще питання хіба з яким рахунком, якщо ще буде час. Так? Зараз ми побачимо, хто саме забив. Помилка Дмитра Фастова. Не зумів він зафіксувати зараз м'яч у руках і помилився. Була подача з правого флангу. Володимир Вільчинський на ваших екранах. Сьомий номер пробував. Сьомий номер — це у нас Віталій Патуляк, який вийшов на футбольне поле, а подав Олег Панасюк. Олег Панасюк сьогодні герой матчу, гол плюс пас у капітана Юності. Пробив Патуляк і ніби Фастов відбив, але відбив так, що м'яч перелетів його і, на жаль, залетів у сітку. І тому 0-2 Юність перемагає у цьому поєдинку. Скільки би там не додав арбітр, навряд чи Карпат там 2.